All summer and after fall, I'll
Ти дивишся на неї, і важко повірити, що це не людина. Реалістичність вражає з перших хвилин. М'яка шкіра, тонка текстура, живий погляд. Це не просто лялька, це інженерія, створена, щоб стерти межу між фантазією і реальністю. Саме ця модель оснащена головою ROS MAX, максимальний рівень реалізму. Тут є справжні деталі – зуби, язик, мигдалики, м'яке відкриття рота з надійною фіксацією. Обличчя передає емоції, навіть інтенсивні моменти, включно з виразом оргазму, природно і правдиво. Очі зберігають форму навіть при відкритому роті, а натуральний колір ясен додає фінальної правдоподібності. Внутрішній каркас посилено для стабільності, але водночас голова стала легшою в порівнянні з попередньою версією. І продумана інженерія, канали для скидання тиску в ротовій порожнині, акуратно приховані за вухами, дрібниця, яка робить користування комфортнішим і безпечнішим. Це рівень, який змінює уявлення про те, що може бути реальним. Якщо тобі важлива справжня якість, це те, що варто побачити на власні очі. Підписуйся на наш канал, дивись більше оглядів і реальних тестів. А каталог моделей шукай на sexdollstore.com.ua. У Telegram живі фото і відгуки власників. Посилання під відео.